Кровомобіль. Що це?
Повністю укомплектований з кисневим балоном і масками. Тут будуть працювати медики професійні, анестезіолог, реаніматолог.
Перший реанімобіль зі станцією зберігання та підготовки плазми крові.
Мы можем неограниченное количество времени плазму хранить.
Що таке новий метод «Кров до пацієнта»?
Розумієте, що є час, протягом якого треба надати допомогу. Якщо цей час втрачений,
Но воплощается в жизнь одна из моих самых больших мечт.
Та як збільшити кількість врятованих життів поранених військових та цивільних?
Вже машини наші працюють. Сьогодні чергові три передаємо ДСНС.
Задача парамедиков или медиков фронтовых – это довести до госпиталя живым, где уже в госпитале есть запасы крови. Слава богу, спасибо, станции переливания работают, доноры в Украине есть, спасибо им огромное. Был разработан проект «Кровь, що рятує життя», или так, не пациента крови, а кровь пациента.
Найбільш цікавіша складова з цього проекту – це саме обладнання, по-перше, реанімаційне, яке ми закуповуємо. Вартість цього обладнання може навіть трохи бути більше, ніж вартість автомобіля, тому що це все топ-клас, нове обладнання, необхідне для реанімації. І друга дуже важлива складова цього проекту – це апарат для замороження і підігріву плазми крові.
Мы не теряем время на определение группы крови. У нас нет этого времени. Нам надо довести живым. И поэтому мы пользуемся универсальным. Это то, что можно лить любому пациенту. Это трудности, технические трудности плазмы, то, что она должна храниться в замороженном виде, а переливается она при температуре плюс 37 градусов. Поэтому мы разработали установку, которая способна, это хранить, то есть мы можем неограниченное количество времени плазму хранить. И вторая установка, которая есть, размораживатель плазмы. В одной установке мы храним при температуре минус 20 и ниже и можем тут же ее готовить для температуры уже использования. Она работает как от 12 вольт, так и 220 вольт.
Ці машини, скажімо, укомплектовані обладнанням необхідним і елементами імобілізації, комірці. Зазвичай тут ще є медикаменти, системи переливу крові, да, вони вже поставляються на місці в шпиталях. Ці автомобілі будуть працювати в проєкті «Назустріч пацієнту». Поступає інформація, що є важко поранений, наприклад, автомобіль виїжджає на зустріч, і це дає змогу зекономити необхідний час для порятунку життя.
Здесь у нас запас плазмы, здесь у нас теплая уже вода уже разогревается. Мы едем навстречу, положили и начинаем размораживать. Но воплощается в жизнь одна из моих самых больших мечт. Это вот проект, который, поверьте, интересует западные страны.
У нас, на жаль, є дуже багато різних видів боєприпасів, якими ми не працювали. І потреба, щоб поруч була машина, яка швидко надасть допомогу. Ви ж розумієте, що є час, протягом якого треба надати допомогу.
Це вже друга партія автомобілів, переданих фондом «Коло» до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Попередньо передані автомобілі, 3 штуки, поставлені вже на баланс і вже виконують завдання за призначенням.
Те, що ми подивилися, обладнання сюди укомплектовано нове, тобто воно не бувше вжитку. Засоби евакуації безкаркасні, мобільні. В кожній машині є медична укладка з відповідним медичним набором, надання всього спектру необхідної медичної допомоги.
Це топ-клас обладнання, німецька фірма Weinmann, і перший, і другий ці апарати. Піднімається, достається і можна оказувати допомогу безпосередньо біля пацієнта. Якщо неможливо під'їхати автомобілем, можна ноші на колесах, під'їжджаємо, вкладаємо. Є стандарт комплектації швидких. Цей стандарт діє як в Україні, так і по всьому світі, яке обладнання має бути в швидкій. Наприклад, апарат ШВЛ, як правило, не передбачено в машинах Б-класу. Ми його сюди доставляємо, тому що, скажімо, великі реанімаційні машини, їх досить складно знайти в необхідному обсязі.
Зараз з розвитком наших піротехнічних служб і піротехнічних підрозділів ми потребуємо і медичного обладнання. І ми сьогодні дійсно дуже вдячні благодійній організації «Коло», з якою ми започаткували дуже плідну співпрацю, за те, що вони дуже швидко змогли забезпечити поставку першої партії 3 автомобілів, які якраз будуть працювати на передовій в тих там складних умовах і супроводжувати наші піротехнічні підрозділи для надання невідкладної медичної допомоги.
Одним з важливих напрямків роботи благодійного фонду «Коло», безумовно, є збереження життя, порятунок його. За роки нашого існування понад 200 лікарень отримали різну нашу допомогу від діток, народжених передчасно, проєкт «Поспішайки», ВАК-апарати, питання евакуації. Саме цей проєкт ми хочемо подякувати нашим європейським партнерам, які допомогли нам з фінансуванням на 30 машин швидкої допомоги, які передаються Державній службі надзвичайних ситуацій, передаються Міністерству охорони здоров'я саме на евакуацію поранених.
Ці автомобілі ми шукаємо по всій Європі. Знаходимо автомобіль, перевіряємо його попередньо, заганяємо на територію України, робимо технічне обслуговування ТО, доводимо його до, скажімо, оптимальних його кондицій. Потім вона поступає до наших партнерів на укомплектацію обладнанням і після цього передається.
Вже машини наші працюють. Сьогодні чергові три передаємо ДСНС.